Скільки рішень є незаконних, одначе на користь моїх клієнтів. Переглянув нещодавно нашу практику і бачу, що є, до прикладу, постанова суду в справі по статті сто тридцять КУпАП, це нетверезе водіння транспортного засобу, в якій суддя застосував штраф, одначе не позбавив посвідчення водія. Наш клієнт був військовий, він виїхав з нуля, так би мовити, екстрена була така ситуація, і просив нас, ну, максимально попрацювати в контексті, щоб все ж таки посвідчення водія в нього залишилося. Коли суддя таку постанову виніс, то нашого клієнта це повністю задовольнило, і він сказав, що не будемо в апеляційному порядку нічого оскаржувати. А як вважаєте ви? Можливо, все ж таки це рішення і законне, і суд може відходити від буквальних трактувань, від буквальних приписів закону, тим паче в контексті ситуації, в якій ми зараз опинилися.